Вітаю! В ефірі програма «Будьте здорові!». Весна – пора зняти рукавички і більше потурбуватися про красу та здоров'я нігтів і рук. Часто хочемо зробити нігті красивішими, використовуючи шкідливі методи манікюру. Нехтуємо першими ознаками хвороб нігтів. Більше про здоров'я та красу нігтів у нашій розмові із дерматологинею Мар'яною Перепел. Вітаю!
Доброго дня.
Тож, пані Мар'яно, почнімо з того, що зараз весна. Весь організм відчуває нестачу вітамінів, ламкість е, е, нігтів, розшарування. Чи є це ознаками авітамінозу і як з цим боротися, якщо так?
Е, Взагалі авітаміноз – це є досить проблемно. Чому? Тому що ніхто його в більшості не діагностує. Ми всі звикли, що ми, хтось має улюблений комплекс вітамінів, ми біжимо в аптеку, купляємо їх і самостійно п'ємо, не знаючи взагалі рівня вітамінів організму, який він є насправді. Тому найкращим варіантом дійсно спочатку потрібно звернутися до лікаря. Лікар вже порекомендує, можливо, якісь аналізи зробити, можливо, подивиться взагалі не тільки на стан нігтів, а і на стан волосся, і на стан шкіри в тому числі, і вже тільки тоді може призначити адекватний, правильний курс вітамінів. Дійсно, нігті дуже швидко реагують на зменшення кількості вітамінів, особливо це стосується біотину, який ми звикли самостійно також пити. Але інколи, коли його багато, це так само не на користь нашому організму.
А які ознаки, коли авітаміноз нігтів?
Коли авітаміноз нігтів, ми просто бачимо зміну самого нігтя. Він стає ламкий, він стає тьмяним, він може змінювати колір, він стає таким крихким і він стає, ну, дряблим, можливо, це неправильне таке слово, але ну, некрасивим. Просто так.
А грибкові хвороби нігтів, вони також частішають у теплу пору року. Розкажіть найпоширеніші з них і які їх ознаки?
Найпоширенішими грибковими захворюваннями це є кандидоз нігтьових пластинок або дерматофітія. От це такі, які лікар-дерматолог найчастіше діагностує в себе на прийомі. Кандидоз, він е, проявляється фактично так само, як і звичайна дерматофітія. Е, їх клінічно відрізнити неможливо. Е, єдине, що може показати, це бактеріологічне дослідження в лабораторії. Тобто пацієнт звертається до лікаря, лікар бачить покази, відправляє обов'язково в лабораторію. В лабораторії дивляться під мікроскопом, тобто проводиться мікроскопія нігтьової пластинки, а вже після того робиться обов'язково бактеріальний посів. І в результат Треба трішки почекати. Тобто це приблизно два тижні, ну не приблизно, так є два тижні, і вже через два тижні нам з лабораторії приходить остаточний діагноз, ну остаточний аналіз, і ми вже можемо тоді поставити діагноз такий, як грибкове ураження нігтьової пластинки. При грибковому ураженні ніготь виглядає не дуже гарно, тобто він може бути піддутий, він може бути крихкий, він так само ламається постійно, і в більшості він змінює колір. Тобто колір може бути від зеленого до там, темно-коричневого.
А як, які причини розвитку хвороб таких от на нігтях?
Дуже часто ми діагностуємо хвороби нігтів якраз пацієнтів, які мають захворювання шкіри. Це може бути і псоріаз, це може бути і екзема, і атопічний дерматит, хронічні захворювання, вони так само вражають нігтьову пластинку. Є специфічні симптоми. Навіть інколи ми вперше діагноз псоріаз можемо поставити взагалі після того, як побачимо сам вигляд нігтьової пластинки. Є позитивний симптом наперстка, він так в дерматології називається. Тобто таке враження, ніби ніготь поколотий голкою. От, і вже при цьому лікар-дерматолог, коли е, до нього звернувся пацієнт, просто е, бо в нього змінилися нігті, ми вже починаємо при огляді е, бачити первинні бляшки псоріазу.
Інфекційні хвороби нігтів, вони також поширені навесні. Як вони розвиваються, які їх ознаки, причини?
Ну, чому інфекційні захворювання е, взагалі більше проявляються навесні? За рахунок того, що ми починаємо копатися в городах, в грядках, так, ми більше е, піддаємо е, в травмуванню нігтьову пластинку. І за рахунок того приєднується певна інфекція. Це можуть бути вірусні захворювання, це можуть бути бактеріальні. Е, Так само все, що ми бачимо на нігті, зміна кольору, ламкість фактично при всіх захворюваннях, як при грибкових, так само при інших інфекційних захворюваннях. Тому я завжди наголошую, що ні, ну, я принаймні не знаю такого лікаря, до прикладу, дерматолога та навіть з колег, яких я дуже люблю, коли звернулися і можна зразу поставити остаточний діагноз. В будь-якому випадку потрібно лабораторне обстеження.
Часто бачимо на нігтях білі плями. Що вони сигналізують і чи завжди вони небезпечні?
Ну, білі плями можуть свідчити от про той самий авітаміноз, про який ми говорили спочатку. Він може бути, білі плями взагалі можуть розвиватися при недостатності вітаміну А, вітаміну С, вітаміну Б і так само при недостачі мікроелементів, особливо це стосується цинку. Ну, це так само означає, що не потрібно зразу, коли ми побачили білі плями, бігти в аптеку і купувати різні мінерали і е, там, вітаміни для того, щоб просто пропити і відновити. Вони нікуди не дінуться. Тобто, поки не відросте здоровий ніготь, нічого ми абсолютно не можемо повпливати. Вони не зникнуть.
А здоровий колір нігтів, ви вже казали кілька факторів, чому він може змінюватися. А чи є таке поняття, як здоровий колір, який він має бути, і чому ще нігті змінюють свій колір?
Е, є таке поняття, як здоровий ніготь, і, е, ну, в, жінки особливо завжди на це звертають увагу. Е, чоловіки, хоча, ну, зараз так само вже більше почали про себе турбуватися, дбати і так само звертають на це увагу. Е, здоровий ніготь має м, рожевий колір, він має рівну гарну білу лунку, е, немає ніяких взагалі там, е, крапочок, ну, в-, ну, вкраплень, втиснень, е, ну, і взагалі, е, гарний такий рівний тон.
А чому він може змінюватися? Це грибки, так, інфекції, ще є якісь причини змін?
Травмування це можуть бути, е, потім це може бути, е, от самостійне нанесення, е, в, от тих самих гель-лаків, да, і про які ми зараз, е, по-, постійно, які ми бачимо в жінок, е, щоб не були доглянуті рі-, е, ручки. М, тобто, коли вони не розуміють, бо вони не майстри в цьому, е, і не розуміють, як правильно наносити, що потрібно робити, е, перетримують їх, е, ну, тобто таке.
І про сучасні методи манікюру. Наскільки вони шкідливі для наших нігтів? Чи, чи шкідливі, можливо, і не шкідливі?
Е, Тут можна говорити дуже довго. Чому? Тому що є різні поняття, шкідливі і нешкідливі. Е, можна навести і плюси, і мінуси, е, манікюру. Е, давайте спочатку про, поговоримо про шкоду, так? Взагалі це не є, не є шкідливою процедурою. Якщо це робити вчасно, якщо це робити в стерильних умовах, якщо ви довіряєте своєму майстру, він має якісну лампу, використовує якісні, е, засоби, е, так, сертифіковані, то вони не шкодять взагалі. Е, взагалі нігтьова пластинка – це роговий шар. Тобто туди фактично нічого не проникає в саму нігтьову пластинку. Е, і, ну, коли ми ходимо на манікюр, до прикладу, до майстра, постійно ж, е, залишки знімаються, так, і ми вже тоді можемо побачити, якщо змі-, з-, ну, там нігтєва пластинка змінилася, то ми, е, це означає, що потрібно зробити певну перерву, сходити до лікаря-дерматолога, обстежитись і вже потім продовжувати. Е, потім, яка ще може бути шкода? Найчастіше це опіки гель-лаками. Оце найчастіше, коли ми бачимо відшарування нігтьової пластинки. Е, цим не треба так само зволікати, обов'язково потрібно звертатися до лікаря.
А сам гель-лак чи звичайний лак, чи вони шкідливі для самого нігтя, якщо ми часто покриваємо нігті?
Не шкідливі за рахунок того, що вони не проникають в нігтьову пластинку. Якщо все виконано правильно, якщо не було, е, ніяких там надмірних, е, навантажень ультрафіолетовою лампою, і якщо манікюр вчасно змінювати, постійно оглядати свої нігтьові пластинки, то шкоди вони ніякої не мають.
А загалом, яка має бути гігієна нігтів? Як маємо про них правильно турбуватися?
Ну, така точно, як гігієна рук.
Абсолютно. Нігті постійно повинні бути чистими, вони мають бути коротко підрізаними, правильно підрізаними, ну і сухими.
А яка профілактика захворювань нігтів? Можливо, якісь вітаміни вживати додатково, чи якісь е, речовини мають бути в організмі, щоб нігті були здоровими і міцними?
Скажу знову, самостійно нічого вживати не потрібно. Ніяких біологічно активних добавок, ніяких вітамінів, ніяких лікарських засобів для того, що зараз дуже широко розповсюджено, що постійно потрібно покращувати трофіку, тобто живлення. І деколи пацієнти приходять самостійно і кажуть, от я там вже приймаю там певний час препарати для розширення судин. Для чого? А для того, щоб в мене нігті були гарними. Не потрібно того робити, адже це так само шкодить. Профілактика здорових нігтів – це постійний догляд за, за ними, це постійний огляд їх самостійно. І якщо ми бачимо якісь будь-які зміни, обов'язково потрібно звернутися на консультацію.
Ми вам дякуємо, пані Мар'яно, за корисну розмову. Бажаємо вам і вашим пацієнтам бути здоровими, а заразом і нашим глядачам до наступних зустрічей.